Долари, гривні, євро – саме такий рейтинг валют, у яких тримають свої заощадження українці. За даними соцопитувань, перевагу американській віддають сорок відсотків громадян і ще понад тридцять обирають рідну. Євро на третьому місці за популярністю, далі решта. Лише одиниці мліють за російськими рублями та грошима інших країн. Ми ж провели власне невелике дослідження. Виявилося, насправді киянам до душі переважно гривня, однак не через патріотичні почуття. Люди кажуть, національна валюта більш стабільна. До того ж, зарплати та пенсії виплачують у купюрах із портретами Шевченка та Лесі Українки. Ці ж банкноти і відкладають на чорний день.
Гривні довіряю, бо доларів і євро в мене немає.
В банке гривны, а нет, хотя есть немножко и в долларах дома.
Утім, під матрацами українців гривні довго не залежуються. Один похід у магазин і від сімейного бюджету нічого не лишилося.
Ми з чоловіком вдвох, але мама при нам. І так, ну, не менше трьох тисяч, то сто процентів.
Восемь тысяч. Питание, квартира, машина. Вот, да.
Автомобіль у кредиті?
Нет. Нет, тут не в кредите автомобиль, но уход за автомобилем тоже требует денег.
Щоправда, є і ті, хто гривні боїться, як чорт ладану, і перевагу віддає американським доларам.
А вспомните какой-то там две тысячи восьмой год, когда наш э, главный банкир рассказывал, что вот гривна там самая крутая была четыре с половиной, потом через месяц она стала восемь с половиной.
А от за коливаннями вартості валюти українці майже не слідкують. Мовляв, у їх гаманцях не так уже і багато іноземних грошей, аби спостерігати за їх курсовими кульбітами.
Я не пытаюсь э, найти выгоду при колебаниях курсах, курса валют. Вот так вот. То есть я не бегу покупать э, доллар, когда вижу, что там он дешевеет, и, соответственно, сдавать, когда он дорожает.
Деякі кияни свої статки зберігають у різних валютах, так вигідніше.
Я стараюсь, щоб все було. А вдруг понадобится доллар, значит доллар. Надо гривна, значит гривна. Євро, значит євро.
До речі, економісти такий розподіл заощаджень підтримують. Якщо одна валюта девальвує, інша навпаки здорожчає. А це означає, що гаманець від курсових американських гірок не потоншає. Натомість в уряді наполягають, зраджувати гривні не варто, бо наші гроші будуть стабільні. Мовляв, аж до дві тисячі п'ятнадцятого за долар даватимуть в середньому вісім п'ятдесят. Олена Лоскун, Макс Масленіков, UBR.